Привіт! Welcome back! Вітаю вас! А сьогодні я буду пояснювати Present Continuous. А, значить, мабуть, я знову вирішу для вас так здаліка підійти до цієї теми. Present Continuous – це один із видів теперішнього часу. Для тих, хто починає опановувати англійську, мабуть, вам здалося це дивним. В українській мові у нас один теперішній час, і перше, що студенти запитують, то вони, вони не розуміють, а навіщо потрібні два теперішні часи. Оскільки англійці є більш точнішими, більш детальнішими, вони вирішили е, розуміння теперішнього розщепити на два. Тобто у них є те теперішнє, яке є постійним, яке відбувається завжди, кожного дня, і в них є те теперішнє, яке відбувається саме зараз. Так? Цю дію в теперішньому, яка відбувається саме зараз, наприклад, зараз я пояснюю, е, таку дію я можу перекласти тільки за допомогою Present Continuous. А для цього ми поговоримо, як його утворити. Значить, Present Continuous ми утворюємо за допомогою дієслова «бути». І це дієслово «бути» нам потрібно розділити в теперішній час. Значить, нам потрібно is, нам буде потрібно are і нам буде потрібно am. Нагадую, is ми використовуємо для таких осіб, як he, she, it. Так? Um, am ми використовуємо до особи я. І are ми використовуємо до we, they and you. Так? Пригадали, догадались ви? Рухаємось далі. Значить, present continuous um, я буду пояснювати у вигляді котика. Значить, у голові котика у нас будуть дієслова is, are, am. Пізніше нам потрібен тулуб цього котика, і в тулубі цього котика у нас буде або тіло котика, у нас буде будь-яке дієслово. Тобто це те дієслово, яке потрібне вам для контексту вашого речення, яке ви збираєтеся побудувати. Нам, звичайно, потрібен хвостик, бо котика без хвостика не буває. І у хвостику у нас буде закінчення ing. Це закінчення зазвичай символізуватиме або таким буде крикливим знаком для вас про те, що це continuous. І ми з вами говоримо про continuous. Звичайно, ми домалюємо лапки для того котика, щоб у нього був вигляд котика, так? І в результаті present continuous у нас набирає форми котика. А, значить, для чого мені потрібний цей котик? Для того, коли я хочу сказати «я пояснюю зараз», то я повинна використати I am, так? Оскільки am стосується особи I. Пояснювати англійською це explain, значить я використовую дієслово тулуб, натомість verb я використовую explain, так? І тепер я змушена додати закінчення хвостик, і це закінчення це ing. I am explaining. Ну і, звичайно, я маю на увазі, що це відбувається now. I'm explaining now.
А для чого це мені потрібно? Дуже часто українці з моєї практики викладання англійської, дуже часто вони гублять, вони гублять ось це am. І в результаті у них залишається I explaining now. Для цього е, я запитую, а чи може бути котик без голови? Не може бути, так? Котику голова потрібна обов'язково. Інша проблема, яку роблять зазвичай студенти у вивченні опанування англійської, вони забувають про закінчення ing. І вони часто утворюють I am live, I am explain, натомість I am explaining. Пам'ятайте, варіанту I explain а, не існує варіанту ось такого I am explain, який часто можна почути на початковому опануванні англійської, або варіанту I, I um, explaining, I explaining, I explaining теж не існує. Так? Такого варіанту не існує і такого варіанту не існує. Не існує, оскільки тут нам потрібно закінчення ing, тобто хвостик котика, так? А тут нам потрібна голова котика am. Тому такий варіант не існуючий. Я розумію, чому дуже часто е, від студентів це можна почути, оскільки десь хтось переглядав відео, хтось багато фільмів дивився, і як результат запам'яталася форма explaining or loving, або якась інша форма, але е, там губилося, бо часто, е, бо часто ті, хто розмовляють англійською, вони, вони скорочують цю форму I am, та? Кажуть I'm speaking, тому дуже часто це I'm губилося, та? Ви вже його губили, не відчували, тому у вас як результат закарбувався варіант speaking, I speaking. Такого варіанту не існує, та? Тобто ми мусимо мати is, are або am в такому варіанті. Значить, котика без хвоста чи котика без голови не буде. На сьогодні це все. Дуже вдячна вам за увагу. Побачимось наступного разу. Па-па!